Так. За смак 100% я даю четвірочку. Мені подобається. Димність. Я пробував димніші, але я пробував і більш слабіші. Тому за димність 100% я можу дати сміло четвірку. Достатньо добре димить, а дим насичений і відчувається прям густота. Ну, прям добре, прям непогано. А наступне, що я хочу сказати. Прогрівся дуже швидко. Це мене трішки тривожить, але я люблю, коли табак швидко прогрівається, щоб не доводилося чекати. Але зачасту, коли табак швидко прогрівається, він швидко і прогорає. Тому будемо засікати. Я засік. Прогрівся табак десь хвилин за 5-6 на трьох вуглях. Зазвичай в мене десь 8-10 хвилин іде на те, щоб він нормально прогрівся до такої димності, як зараз. Так, ну що ж, я на даному етапі можу 100% сказати, що Тендітна Монроуз, а ще давайте і додамо плюсик за неймінг, тому що я от як замовляв, я звернув увагу на те, наскільки креативні назви в Мольфару. Немає оцієї банальщини, це реально креатив і українізація. Це дуже круто. І Тендітна Монроуз — це чудова назва, вона однозначно запам'ятовується і виділяється на фоні інших. Я можу сміло дати Мольфару Тендітна Монроуз четвірочку.